Відрадно спати і втішно каменем лежати. У час такий злочинний, ганебний, принадна доля не відчувати і не жити. Прошу, мовчи, не смій мене будити. Мікеланджело Буонаротті. Ergo Proxy.
Ergo Proxy – аніме у жанрі наукової фантастики та кіберпанку. Серіал створений студією Manglobe. Якщо ви не знаєте, що це за студія, то вони створили Самурай Чамплу та Гангста. Ну і по традиції оцінимо головну героїню.
I like this. This is cute.
Ріл Майер є одним із головних героїв аніме Ergo Proxy. Будучи слідчим розвідувального бюро в Ромдо, вона зазнає нападу двох монстрів і втягується в таємницю Проксі. Зрештою, вона приєднується до Вінсента Лоу та Піну у їхніх пошуках відповідей.
一人きり、誰 とも話をしない。
Мені ні з ким поговорити.
だから自分がわからない。
І я не знаю, чому це так.
ど うして僕は僕でみんなの好きな じゃないんだろう。
Чому мене ніхто не любить?
僕は誰かのふりをし て愛してもらうことを。
Я намагався знайти любов, вдаючи інших.
でも気づいた。
А тоді зрозумів, що люблять не мене.
愛されて るのは僕じゃない。誰でも ない僕は誰にも 愛され
Я ніхто. І ніхто не любить мене.
だから消えてし まおうとした。
Я вирішив знищити себе.
僕に は消えたくて も 消え ることができない。
Але навіть вбити себе я не можу.
みんなを消しみんなのを消そうとした。
Тому я вирішив вбити усіх, щоб знищити себе в них.
でもダメだった。
Але цього в мене не вийшло.
一番消したい自 分だけが。
Лишився той, кого я намагався позбутися понад усе. Я сам.
Дії серіалу розгортаються в постапокаліптичному антиутопічному майбутньому. Після того, як тисячі років тому сталася екологічна катастрофа, яка зробила зовнішній світ негостинним для життя. Купольні міста були побудовані безпечними для людей. Усередині цих куполів, одним із яких є місто Ромдо, мирно співіснують люди та андроїди, яких називають авторейвами. Авторейви – це андроїди, які широко використовуються в Ergo Proxy для різноманітних завдань. Види авторейвів ви можете побачити у себе на екрані. Серія вбивств, скоєних авторейвами, зараженими вірусом Когіто, що змушує їх усвідомити себе, починає загрожувати крихкій рівновазі соціального порядку міста Ромдо. Уряд проводив секретні експерименти над таємною гуманоїдною формою життя під назвою Проксі. Проксі були створені людьми, щоб відновити землю після екологічної катастрофи, щоб після їхнього повернення на землі була функціональна екосистема. Єдиний мінус цього аніме у тому, що один з головних героїв шукає Москву, но Хаймерс знайшов її швидше.
Ні, ну серйозно, як у них зі слова мозк получилось слово Москва.
Ja pierdolę, kurwa mać!
I'm gay.
Ну, якщо відкинути проблему озвучки, Ergo Proxy – це дуже важке аніме для перегляду. Сюжет розвивається не спіша, а відповіді на всі наші питання ми отримуємо в останніх серіях. Я хотів багато раз кинути це аніме, но пересилив себе і додивився. І хочу сказати, що воно мені сподобалось.
Hey, that's pretty good.
На мою думку, це аніме не для всіх, но твоєї уваги воно заслуговує. А якщо ти хочеш підтримати україномовний контент на YouTube, підпишись, постав лайк і напиши щось у коментах, мені буде дуже приємно.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.